Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі, чи правильніше буде сказати. Господи, почекайте, треба побудувати стіну! На мене йдуть бандити! Це і буде зв'язано з сьогоднішнім відео. Ага, так, купуємо якогось за двадцять, стріляйте, давайте. Капець, капець. Ні, походу пройшли. Ех. Я ніяк не можу їх зупинити. Ех, добре. І сьогодні я буду знімати відео, як ви вже могли зрозуміти, про грабіжний тайкон. В цьому відео ми будемо захищати банк, але на нього будуть бігти дуже багато грабіжників, які оце тільки що, і просто забрали в мої гроші. Тому нам треба буде прокачуватися і взагалі, ну, в принципі, все, прокачуватися. Тому це відео обіцяє бути дуже цікавим, і тому дивіться від початку і до кінця, і обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. А ми поки що починаємо. Так, знову біжать якісь двоє, і, і знову я не встиг їх зупинити. Так, треба купувати іще собі. Окей, купуємо знову за двадцять, бо в мене поки що грошей не дуже багато. Мене знову обікрали. Угу, видно, без доната тут ніяк, але, на жаль, я поки що донатити не можу, бо свого заробітку у мене ще нема. Так, у мене двісті п'ятдесят доларів, що я можу прокачати? Декор, та ні, він мені не потрібен. А ну що це за клас? А, це просто вікна? Добре. Так, на... треба ще десять доларів. О, біжать бандити. Давайте, ми повинні їх затримати. Ну, давайте. Поліцейські, ну. Та що це за поліцейські? Це якась халтура. Он, вони хоч одного вбили. Ну, давайте. О, двох. Та ви що, неможливо. Окей, давайте вже пошвидше прокачуємося. Ну, навіщо мені декор? Мені потрібно більше поліції. Де мені її взяти? Окей. Все-таки прокачаємо декор і каучер. Може, появиться іще одна поліція, яку я зможу купити. Зараз статуя. Це якась статуя чи що? Давайте десять доларів ще мені треба. І я їх зароблю, коли інша хвиля бандитів пройде. Хоча ні, я вже накопив. Так, давайте, давайте. Я їх затримую. А, я не можу нічого зробити. А ну, що це за знак питання?
Добре, хай буде знак питання. А що це за рейд? А, типу вони на мене нападають. Та ні, не треба мені поки що. Угу. Так, мене не вистачає грошей. Тут справді треба тільки на одному донаті проходити. Окей. О, це я телепортувався. О, це ось. Кого я можу взяти? Я б хотів за сімсот взяти, але я, мабуть, не встигну. Так, ну може і встигну. Хоча... Ні, все-таки, мабуть, не встигну. Купуємо за двадцять. Потім прокачаємо до сімсот. Давайте, стріляйте, поліцейські. Не халтурте на роботі. І все одно один пробіг. Ну як це розуміти? Ну. А це ще сильніше біжить. Так, треба прокачувати. Прокачаю я, напевне, оцього за сімсот. Все, тепер він став сильнішим з кращою зброєю. А я поки все одно продовжую купувати декор. Угу, так, це у нас е, бути з водою, чи як буде правильніше на українській. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. А я поки продовжую купувати декор. Бо на більше у мене не вистачає. Ага. Хоча я, мабуть, покоплю трохи. Ану, ну, давай, давай. Та якого біса він вижив? Ну, добре. А ці хоч, хоч одного. Хоч одного, ну. Ні, всі пробігають, всі мене грабують. Ну, як це розуміти? Зупиніться. Зупиніться. Вхід заборонено. Пець. А, ще й цей біжить. Давай швидше, мені ще треба прокачку. Де прокачки всі? Он. Прокачки. Ага, купую, купуємо поки що звичайне. Угу. От купив би я цього снайпера і того мініганера, якщо б в мене були пробукси. Якщо ви хочете, щоб я задонатив взагалі в Roblox, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і я подумаю над цим. Угу. Так, давайте ще треба, е, по моїм розрахункам, сто шістдесят п'ять. А, о, все, накопив, накопив. Давай швидше, швидше, швидше. Апгрейд, апгрейд. Купляйся, чого ти, все. Я купив. Ну, давайте, тепер ми точно не повинні їх пропустити. Ну, що це за поліція? Ну, чому кожен пробіг? Угу, зрозуміло. І от щас зараз вже буде наступна хвиля, а я, як завжди, програю.
Угу. На вулиці більше нікого мені прокачувати. М ні, тепер я не буду тратити свої... Ой, витрачати свої гроші на якісь декори. Мені треба прокачувати поліцію. А то так діло не піде. Так, прокач... А, мені п'ятнадцять доларів не вистачає. Чекаємо. Все, прокачуємо. Тепер ми хоча б повинні стримати когось. Ну. Давайте. Давайте, ну. Ну ж бо. Ви що, реально? Чому вони пробігають усі? О, господи. Це просто якийсь капець. Ще жодну хвилю я не стримав. От мені зараз напише, що у вашу скарбницю пробралися оті от бандити в масках. Крутяк. Окей, кого мені тут можна ще прокачати? Та взагалі нікого, ну це взагалі. Як це розуміти? Окей, прокачаю поліцію чи... А, мені взагалі не вистачає. Окей, щоб прокачати поліцію, мені треба тисячі. Окей, куплю поки що ж декор, який нікому не потрібен. Все, купили декор на всі свої гроші. І не, не з'явилася у мене прокачка поліції. Ну, як сказати, прокачка. Ще одна поліція. Купувати ні, не з'явилося нічого. Давайте, хоч когось тримайте, ну. Хоч одного, хоч одного із трьох. Жодного. От просто жодного. Реально, гра просто якась. Не гра, а донат один. Ага, ну, прокачуємо це офіс. Все одно у нас проходять усі. Я не можу нічого прокачати собі не за робукси. А рейд я можу атакувати якогось одного із моїх сусідів. Та ні, не хочу. сімсот п'ятдесят. У мене вже цих доларів. І прокачки я не бачу. Добре, прока... буду прокачуватися іще і іще, і повернуся, коли вже зможу стримувати якісь хвилі. Хоча це, мабуть, буде марно. Так, я зміг стримати цю хвилю. Я вже, дивіться, підписники мої, я вже прокачався. І в мене там на вулиці вже теж з'явилася ще одна маш... автівка. Ось іще одного, воєнний один. Ну, коротше, прокачуюся по... я по повній. Зараз прокачаюся, я побачив, що це мені показує стрілочкою.
Що мені можна прокачувати. І якщо я не буду прокачувати декор, то в мене не, не з'явиться прокачка інших воєнних і взагалі захисту. Тому я прокачую декор. Грошей у мене вдосталь. Ну, вже закінчилися, звичайно. Було їх багатенько. Ану. А, все. Я забуваю, що хвилі йдуть все сильніші і сильніші. Я вже не, зм... не, впо... ну, не можу стримати всіх. Тому поки що, мабуть, почекаю до трьох тисяч і прокачаю якогось поліцейського. М, якого буде краще прокачати? Мабуть, останнього, хоча... Та ні. Останній. Мабуть, середнього навіть. О, господи, скільки їх! Та ви що, знущаєтеся з мене? Давайте. Поліція, не підведіть. Та вона вже підвела. Хоча б першого, хоча б першого. Ну. М, ні першого, ні другого, ні третього. Ну, зрозуміло. Ой, навіщо я це купив? Я хотів три, за три тисячі. Ух ти! О, дивіться, тут в мене з'явилася нова ще прокачка. Так, куплю собі за... А може відразу за три тисячі зараз накуплю? І куплю собі три тисячі. Давайте. Все купую. Ось, тепер, надіюся, проходити не будуть. Ага. Так, а цього, мабуть, теж за три тисячі куплю. Але пізніше. Бо поки що грошей у мене не, немає. Так, давай. А ну. Найсильніша прокачка, покажи, на що ти здатна. Ні на що. Треба іще гроші. Гроші, гроші. Так а де мені гроші взяти, якщо мене грабують постійно? Ну от, у мене тут куча грошей лежить. Чому я не можу їх просто взяти? Ех, добре, буду вже якось прокачуватися. Так, ні, мені вже стрілочки не потрібні, я знаю, що мені прокачувати. Ага, три тисячі п'ятсот. Чекаємо. Це я F... якийсь еф бі і агента купив би. А якщо б в мене було два переродження, а так у мене його жодного. О! До мене хтось прийшов в гості. Чи... А, це рейд? Він що, на мене рейд пустив? О, схоже, що так. Бо на мене тут біжить сила селена цих грабіжників. Так, давайте швидше паркуримо сюди. І, ну, давайте, грошики, грошики ще. Так, все, купуємо. Мабуть, запізно вже.
Ну, нічого, головне, що купили. Так, які у мене там прокачки ще є на дворі? А он поліцейська машина, але воно мені поки що не потрібне. Мені потрібен захист. Угу. Як я зрозумів, майже весь захист я вже купив. Тому треба прокачувати декор, хоча... Ну так, давайте прокачаємо. У мене ж гроші... Купа грошей у мене. Можу купувати собі все, що захочу. Це, якщо що сказано в жарт. Бо в мене нічого не купа, нічого не вдосталь. А це ще хто? Що це за роботи три тисячі? Капець. Їм взагалі все одно на мою армію. Добре. Хоча що тут доброго? Погано. Дуже все погано. Угу. Ну, з гарного те, що я вже прокачав майже офіси усі. Як сказати, всі. Один офіс всього прокачав. Ну, нічого. Так. Купуємо. Добре, поки що вистачить мені декора. Треба прокачувати свою армію. А то не буде грошей, не буде і декора. А гроші де я беру? Звичайно ж, зі скарбниці своєї. А скарбниці що роблять? Так, правильно, грабують. Тому треба захищатися. Ні, ну оце що за титани, я не можу зрозуміти. Ще й в бронежилеті, ну як сказати, бронежилеті. Там у них така екіпіровка, що вони, я їх в житті не зможу вбити. Ну. Так, добре. Поки що знову немає чогось цікавого. Повернуся, коли вже прокачаюся, надіюся, сильно. Знаєте, підписники, прокачки я ще не прокачав, але хочеться, мабуть, на когось поставити рейд. Тому що, я думаю, я так зароблю більше грошей. Так, кого я атакував? Отого Місіу, чи як його? Так, Місіу. Я атакував і зараз, може, і грошей зароблю. Так, давайте, рейд, рейд. А так. А, я вже на нього напав. О, і мені прибавляються грошики. О, то то. Я, я напав на нього, так?
Чекайте. Мені до нього бігти ще два роки. Ось він де. І, до речі, мабуть, все-таки прокачуватися не буду, бо у мене тут написано, ну, зможу зробити rebirth, коли накоплю п'ятнадцять тисяч доларів. Бо у мене чомусь пише, що сто відсотків completed, хоч у мене там ще половина нічого не доробленого. Ну, нічого. Так, давай. Рейд. Погнали на нього. Ще двадцять чотири секунди не можна. Я йому зараз напишу в чаті, щоб готувався до рейду. Так. Угу. Готуйся до рейду. Я тобі допомагаю навіть. Так, і... Е, а де кнопка рейд? Е, а де вона ділася? А я не зрозумів. Тут же була кнопочка рейд. Де вона? Окей. Відміна рейду. У мене нема рейду. Кнопка взяла і щезла. Ну. Нормально? Добре, так, у мене тут є телепорт. Все, я телепортував. Скільки їх? А, він на мене теж рейд пустив. Крутяк взагалі. У, так моя поліція гарно впоралася. Ви бачите? Усіх поперебивала. Крутяк. Угу. Зробимо зараз rebirth. І почнемо все спочатку, але для вас пройде одна секунда. Тому що ви вже це все бачили, воно не цікаво. Ну, взагалі, що нам дає rebirth? Трохи більше грошей. Розблокує більше кнопок всяких, прокачок, типу. І, ну, ну, а з поганого просто ресетне наш tycoon. Ну, тобто банк, як там уже кому. Окей, давайте чекаємо останньої тисячі і купуємо собі rebirth. Давайте. Ще трошечки грошей. Ну. Давайте швидше. О, все. Е, а чому я не можу зробити rebirth? Тут же написано, що сто відсотків. А, написано... Капець, я затупив. Нап... Я думав, що то написано, скільки я прокачався відсотків, а то написано, скільки повинно бути. Тож я оці всі п'ятнадцять тисяч купив. Добре, трохи затупив, але нічого. Зато у нас уже купа грошей, купа, купа. Зараз я прокачаю собі усіх на максимум. Так, ти на максимум. Ти теж. Ага, цей у нас уже на максимум. Ти на максимум. А, це не максимум? Ну тоді на максимум. Ого! Хто це? У нього скільки татух? Він крутий якийсь поліцейський.
Так, ну, а ну, зможемо це тепер цих перебити? Надіюся, так. Давайте. Хоч одного. Та ні, жодного. На превеликий жаль. А ну, що це за ювелірне? А, це ще кімнати. Та воно мені не потрібно, не розумієте. Ну, зато я прокачав уже майже всіх на максимум. Залишився тільки оцей. У нього це прокачка яка буде? Останній за сім тисяч. Напевне, так. Угу. Грошики, грошики, копіться грошики. О, рейд з'явився. Погнали знову на місію. О, так от як. Воно працює. Ану, погнали з... А, це я купувати должен за долари. Погнали цих. Пустимо. Оцих. Оцих побільше. Мені ще далися гроші. Ану, погнали рейд. Зможемо пробігти? Давай ще. На тебе біжить мій рейд. Хе-хе. Ану, зможемо пройти? О, я бачу, вже наші пройшли. О, це наша нагорода, походу. Чи це скільки ми витратили? Ні, це скільки ми отримаємо. Крутяк. Купуємо ще за тисячу, хоча... А, через тридцять секунд закінчується вже все. Біжи, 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 біжи. Ех, мого вбили. Давай купуємо ще одного клоуна. Встигнемо. Давай, біжи швидше, клоун. Ех, оці не добігають. Ну. Так, давай, давай, біжи. Ти зможеш. Добіжиш. Так, все. Давай, добіжи останні п'ять секунд, і я отримую десять тисяч. Чи скільки? Так, дев'ять тисяч. А чому я до сих пір рейдами не користувався? Добре, то я, мабуть, дуже сильно тупив, плюс я не знав, що буде. Окей, я прокачав собі на максимум уже. Усіх тут. Тепер пішліть на двір, прокачаємо іще собі. Угу, так, цей на максимум прокачаний. О, а цей ні. А, тут ще сім тисяч прокачка. Опа, на, на мене хтось теж рейд пустив, видно. От на мене біжить дуже-дуже багато. Я, до речі, зрозумів, як уже рейдити. Треба спершу пускати дуже багато о, тих, кого вбивають швидко. Отих за п'ятдесят. А потім уже всіх інших. Окей, прокачуємо цього. Апгрейдимо.
Ага. І оцього зараз. Ну, загалом справи тепер у мене налагоджуються. І, ну, взагалі крутяк. Угу. Добре. Погнали ще один рейд і, мабуть, уже буду закінчувати відео. Ану, пішліть Not my problem дев'ять два один два. А, у неї імунітет ще шістдесят секунд. Добре, через шістдесят секунд підемо на неї рейдом. Хе-хе. Давайте, стріляйте, стрілянина. І ми вже виносимо навіть оцих броно... броньованих, чи мені здалося. А ну давайте. Давайте, армія моя. Так, одного винесли, а іншого. А чого ти в іншого не стріляєш? Капець, цей воєнний якийсь бракований. Добре. Надіюся, я зможу прокачатися до кінця цього відео повністю, хоча вже скоро і буду закінчувати. Прокачуємо цього за три тисячі п'ятсот. Копимо гроші і йдемо рейдом. Угу. На цю not my problem. А, ще чотири секунди у неї імунітету. Ну все, закінчилося чотири секунди. Все. Пішли на неї рейдом. Купуємо оцих тисячі. Давайте. А потім оцих. І клоуна. Давайте, біжіть. Все, все, це походу виграш. Але буду пускати іще, щоб заробити побільше грошей. Вигода. Так, біжимо з, з ними на рейд її. Угу. Рейд іще п'ятдесят секунд. Так, пускаємо іще оцих побільше. І ще за п'ятсот одного. Оу, так вони що, не проходять? Та ні, проходять. Так, мої проходять. Купуємо за тисячу п'ятсот іще зараз ще по п'ятдесят цих. Ну, загалом суперово. десять тисяч зараз зароблю. Бо ж так, є десять тисяч за цей рейд. Може, навіть і більше. Так, все, рейд закінчився і мені дали цілих десять тисяч. Крутяк. Прокачуємо цього.
На максимум. І цю тачку теж. Ага, вісім тисяч треба. Прокачаємо цю тачку і будемо закінчувати відео. І, попер... і знову повторюся. Наступна частина вийде на п'ятнадцять лайків, тож обов'язково ставте. Або ж на п'ять підписок, бо я бачу, на, ну, під якими відео скільки підписується людей. Тому, якщо хочете продовження цього тайкона, обов'язково пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки або ж підписуйтеся. Добре, а я поки що біжу прокачувати собі останню прокачку, мабуть. Так, а, в мене ще немає трохи. Давайте ще одну. І я куплю вже собі останню прокачку цього автівки і, про... і подивлюся ще раз, все я прокачав, чи може ще щось є. Так, прокачав, тепер дивіться, яка у мене тачка крута. Біжимо. Угу, все, все у мене прокачано. На максимум, ну, якщо не, не рахуючи декора. А так все у мене чудово, причудово. Угу. А якщо десь є кнопка подивитися, скільки я вже собі всього прокачав. Угу. Ну тут все прокачав. Ну, загалом все. Добре. Я думаю, відео і так уже довгеньке вийшло. Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Закінчуємо. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!